Вітаю всіх! Сьогодні таки я виконаю свою обіцянку і розмова піде про домашню мережу. Так, я вам зможу сьогодні розповісти про домашню мережу в дуже обмеженому такому форматі. Я вам не буду розказувати, як влаштовані підстанції, але скажу, що в усіх підстанціях один кінець обмотки обов'язково має заземлення. Отак заземлення позначається на схемах. Система зветься Т Н, Terra Neutral, тобто означає земля нейтраль. Зазвичай на підстанціях вони всі трифазні, і ці обмотки сходяться в одну точку, три обмотки сходяться в одну точку. І ця точка заземлена. Це те, що йде до споживача. А зараз ми приймемо до уваги тільки те, що у нас мається. У нас десь мається вторинна обмотка трансформатора. Зрозуміло, що вона є в трансформаторі, і в нас від неї йде фаза. Уже назовемо його фаза. До споживача також йде нуль. Чому це називається фаза, а це нулем? Я вам зараз покажу на прикладі. Для прикладу я використаю свій невеличкий трансформатор, але різниці в тому немає, чи він великий, чи невеличкий. Для демонстрації сьогодні взагалі роботи трансформатори, трансформатора і мережі домашньої. В ньому є вторинна обмотка, є первинна обмотка. Первинна обмотка зараз під'єднана до нашої мережі, а вторинна обмотка у нас один на вторинній обмотці один щуп, е, точніше, е, земляний провід щупа під'єднаний до осцилографа і фазний провід щупа під'єднаний до осцилографа. Все воно в одному під'єднано. Як бачите, тут так і намальовано, що земляний під'єднується до землі осцилографа. Тобто корпус осцилографа зараз під'єднаний до цього провода.
І ми бачимо фазу, яка йде то вверх, то вниз, то вверх, то вниз, має змінний струм. Ця напруга показується, неважливо, яка саме тут зараз напруга показується, але показується, що вона має п'ятдесят герц. У нашій мережі ми маємо п'ятдесят герц. Посеред екрану цього йде так звана нульова лінія. Вона зараз висвітлена просто тому, що вона повинна бути. От вона і є. Оця нульова лінія, до цієї, считай, нульової лінії, от і під'єднана земля осцилографа. Тобто цей провод у нас, вважай, що під'єднаний до цієї лінії. І відносно цієї лінії другий провід має, напруга з, другої, з другого проводу має от таку форму. Цю форму називають синусоїдою. А що ж воно взагалі буде, якщо ми змінимо порядок підключення оцього? Якщо ми просто поставимо зараз оцей провід, провід до цього осцилографа сюди, а цього сюди, картинка зовсім ніяк не зміниться. Повірте мені, я просто не хочу переставляти, тому що це зайвий час. Але у нас двохпроменевий осцилограф. А що буде, якщо ми не під'єднуватимемо землю, а під'єднаємо один луч осцилографа до цього провода, а другий луч осцилографа до цього провода? А землю не будемо під'єднувати до цих проводів. Ну і ось, під'єднавши один провід туди, де була під'єднана земля осцилографа, під'єднавши сюди фазний провод і е, фазний щуп, і сюди під'єднавши теж фазний щуп, що ми бачимо на осцилографі? А на осцилографі бачимо таку картину, що один щуп виписує осцилограму, що інший щуп виписує теж осцилограму. Тільки й того, що вони одна проти одної. Розвернуті повністю одна проти одної. І ось, якщо ви під'єднаєте свою мережу без землі, нема землі, немає її тут. Тоді у вас і буде отака картина фактично в розетці у вашій квартирі. Чому і не працюють іноді е, різні такі чутливі прибори, як, наприклад, є доволі дорогі з хитрою мудрою автоматикою опалювальні котли. У них є під'єднання Фаза, нуль і земля. Вони знають, що в них є земля. Між землею і нулем не повинно бути ніякої напруги, повинен бути хіба що невеликий опір. А тут повинна бути фаза. А зараз у нас що тут фаза, що там теж фаза. А тут взагалі немає ніякого контакту між землею і типу, як тут повинен бути нуль. Тут його немає. Із-за цього, буває, не працюють газові мудрені котли. В яких випадках може статись так, що ви під'єднали свою мережу без землі? В випадках, коли ви під'єднали свою мережу, від'єднавши свою мережу від основної мережі постачання і приєднали її до своєї мережі. Наприклад, це у вас буде генератор. Генератор чи будь-інший який прилад, який вам вироблятиме двісті двадцять вольт змінної напруги. Такі як інвертор, можливо, там теж інвертор, але з сонячної електростанції, чи будь-який, і, чи будь-яке інше джерело змінної напруги двісті двадцять вольт. Ось тоді у вас і виходить отака музика без, без нейтралі, без під'єднання одного провода до землі. Ви його від'єднали на вводі і під'єдналися до своєї мережі без нейтралі. Мабуть, ще потрібно сказати, що якщо ви захочете подивитись саме таке під'єднання в себе вдома на своєму такому типу осцилографі, то у вас отак просто воно не вийде. У вас же ж ослик не в бульбашці, він під'єднаний до мережі. І тому це все у вас буде в перешкодах. От ця вся картинка, вона буде показувати хіба що перешкоди. Для того, щоб показати вам цю картинку, але до діла воно не має ніякого відношення, але щоб картинка була гарна, я, я під'єднав нульові крокодили щупів до середньої точки. Тепер під'єднав нульові крокодили щупів до одного з проводів. Цей провід у нас буде типу нуль, а цей, ну, типу фаза. І як бачимо, один промінь показує рівно на нулю, а один провід показує фазу. До речі, осцилограф просто так в розетку бажано не пхати. Ви можете перепутати нуля з фазою, і у вас вийде на осцилографі не нуль, а фаза. І у вас осцилограф буде, ну, небезпечний. Ви десь можете торкнутися, наприклад, рукою десь до якогось або до іншого, до іншого щупа, ось до іншого, до іншого щупа, оці, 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 наприклад, крокодили. Один крокодил ви всунули у фазу, вже на іншому крокодилі буде фаза у вас. Тому, ну, не експериментуйте, в розетку не пхайте його. Хоч він може і видержить схематично, ну, але ж, але не пхайте. Як визначити взагалі, де фаза, а де нуль в розетці? Ну, до цього колись, це ще дідовський такий прилад, але й зараз вони продаються. Індикатор називається. Він вже трошки старенький. У нього лампа підсіла, я зараз вимкну. Головне, це от освітлення, так, щоб нам гарно було видно цього індикатора. Торкаємось до його верхньої шляпки і перевіряємо. Ось як бачимо, оце в нас і є фаза. Нуль не світиться. Нуль не світиться, фаза світиться. Якщо у вас світиться і там, і там, або ні там, ні там не світиться, то вже є несправність якась. Але про, поки що ми про це мову не ведемо. Ну і сьогодні ми вияснили, що ж таке фаза, що таке нуль, що таке трансформатор. Чому приміняється в домашній мережі саме змінна напруга чи змінний струм? Чому не постійний, ніби постійний з одної сторони і простіше, хтось би міг таке подумати, ніби схеми так і простіше малюються, але ж не все так просто.
Ми вияснили, що всі системи в нас є Т Н, Terra Neutral. Земля нейтраль. Усі системи з'єднані з землею. Один кінець обов'язково з'єднаний з землею. І тому у нас інший кінець получається фаза. Цей кінець на нулю. Все решта під'єднується, як і під'єднувалося. Яка, якесь навантаження і інший провод приєднується до цього ж провода. І тепер уже наш, той, що ми мали на увазі котел, буде теж правильно під'єднаний. Ось у нього буде фаза, або ж, як на них по-модному зараз пишуть, ліне, лайне, чи як там сказати, буковка L. Ось. Ліне. Ось. Нуль чи нейтрал, буковка N. І позначено ще земля. Є ще земля, яка під'єднується. Хоч вона може бути під'єднана або окремо, під, підведена прямо туди земля, земляний провід. Або ж через, навіть через ту саму систему опалювання. Якщо у вас система опалювання, наприклад, металева, то вона у вас під'єднана по-любому до землі через систему підведення води. У вас же ж підведення води в систему опалення є? Є. От воно підведено туди. І воно по-любому якось і буде під'єднано до землі. Тобто земля буде чувствуватися як земля, а нуль буде їм тим всередині якимось приладом, я не знаю, що за прилад там, не, неважливо, що там за прилад, як там той прилад буде визначати, де, де в нього лінія, де нейтрал відносно землі. Але він уже тоді визначиться, якщо у вас буде все вірно під'єднано. Ну і на сьогодні, мабуть, все.
Іншим разом я, мабуть, вам розповім, чим відрізняється постійний, постійний струм від змінного. І дуже важливий параметр – опір. Опір фактично є скрізь. Але ця тема вже буде в наступного відео. А зараз не забуваємо ставити лайки, підписуємось, хто не підписаний. Ну і нам все добре.